Шановні учасники мітингу, від імені міської ради та її виконавчого комітету сердечно вітаю вас з Днем Гідності і Свободи. Це свято визначене доленосними подіями листопада 2013 року, які відбулися в столиці України і привели до корінних змін у нашій державі. Події на Київському Майдані отримали історичну назву «Революція Гідності» і продемонстрували всьому світові прагнення українців до свободи і незалежності. Український народ змушений платити високу ціну за свою свободу, за те, що зберіг свою гідність, прагнучи побудувати правову європейську державу. В ім'я свободи віддали своє життя тисячі наших співгромадян. Вітаю вас зі святом, яке є символом відродження нації і його духовної свободи. З нагоди Дня Гідності і Свободи в Краматорську, як і в багатьох українських містах та селах, відбудуться святкові заходи. В Палаці культури імені Леоніда Бикова пройде фестиваль пам'яті Героя Небесної Сотні, Героя України Івана Пантелеєва. Ініціативною групою «Герої не вмирають» в ОША-10 та машинобудівному коледжі ДМА на згадку про нашого земляка будуть встановлені меморіальні дошки. В бібліотеках міста кожен бажаючий може ознайомитись з книжковими тематичними виставками. Для читачів буде проведено відповідні інформаційні години. В закладах освіти Краматорська організовано інформаційно-просвітницькі заходи, присвячені висвітленню подій, пов'язаних з історією українського державотворення, боротьбою українського народу за незалежність та територіальну цілісність нашої держави, демократичний вибір України. Це будуть уроки мужності, усні журнали, виставка дитячих робіт з образотворчого мистецтва. Також це свято відзначить фестиваль, конкурс сольного співу для школярів. В місті організовано турнір з настільного тенісу, відбудеться першість міста з греко-римської боротьби серед юнаків та багато інших заходів. Всі ці заходи – маленька данина пам'яті патріотизму, мужності наших співвітчизників, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод громадян, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Шановні земляки, закликаю вас невтомно працювати заради щасливого майбутнього нашої країни. Ніхто, крім нас, не зробить Україну незалежною, сильною і багатою державою. Бажаю вам гідно пройти сьогоднішні випробування, здобути мир і гідно жити у вільній Україні. Зичу вам всім миру, здоров'я, добра і благополуччя. Хай вам щастить. Дякую.
До слова запрошую.